Всім привіт! Мене звати Аня. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Вже тиждень я живу в невеликому містечку в Каліфорнії, в Силіконовій долині. У мене є декілька вражень, і я б хотіла ними з вами поділитися. Протягом цього тижня я тут ходила, придивлялась, думала, і головне питання, чи б хотіла б я тут жити? Коротка відповідь – ні. І сьогодні я розкажу, чого. Ну, почну, мабуть, з найпомітнішого, тому що все-таки я в Америці, і ви всі знаєте стереотипи про Америку, коли ти ходиш і всі люди тобі навкруги посміхаються. І це дійсно тут так. Для мене це досі якось незвично, і я до цього ще досі не звикла, і воно для мене досі дико, тому що люди тут можуть до тебе заговорити просто так. От, наприклад, я переходила дорогу, і тут просто, щоб переходити дорогу, треба нажати спеціальну кнопку, щоб загорівся світлофор. І він підійшов до мене і почав говорити до мене, типу, ой, так довго знаходити цю кнопку, почав мені щось розказувати. Інший випадок – це коли в кафе я вибрала собі обід, просто людина, яка стояла поруч і почала зі мною говорити, сказала: класний вибір, я думаю, тобі точно сподобається, і почав говорити про їжу зі мною. І це вже я не говорю про всі кафе і ресторани, де люди просто з тобою роблять оцей small talk. Для мене це дуже незвично, і я наче якась дика виглядаю, бо вони починають до мене говорити, така: да, да. Але атмосфера така невимушена, наче всі дружні, і коли ти вітаєшся, всі тебе запитають «Hello, how are you?», що означає «Привіт, як справи?». І я своїм європейським мозком досі, хоч і працюю в IT із американцями уже скільки років, досі мені хочеться подумати і по-чесному їм розказати, як в мене справи. Хоча ніхто тут цього не очікує, це просто такий вислів, і навіть заходиш в якийсь маленький кіоск, щоб купити води, продавець тобі говорить «Hello, how are you?», і тобі треба відповісти «I'm fine, how are you?». Це. Наступне, що тут вражає, це те, що тут все величезне. Величезні дороги, величезні машини, величезні порції в ресторані. Я зараз покажу. Це в мене середнього розміру лимонад. Я тоді не знаю, який великий. В кафе я тут їжу просто не доїдаю, тому що в мене все не влазить. Але про їжу поговоримо потім. Повертаюсь до великих доріг і машин, і через те, що тут скрізь машини, парковки, дороги, тут дійсно нема де гуляти. От я знаходжусь в 15 хвилинах ходьби від мого офісу, і це не найприємніша прогулянка, так скажемо. Тому що спочатку я йду біля дороги, там, де шумно, потім я заходжу в якісь вулиці, там, де не так людно. Ну і через те, що мало людей, це таке враження, що все життя відбувається або в машинах, або в якихось будівлях, вдома, в офісах. На вулицях тут нема що робити. Наступне, це те, що мене просто шокувало, це кількість пластику, яка тут використовується. В мене в готелі і в мене в офісі весь посуд пластиковий. Або, знаєте, такий пластик змішаний з картоном. Я можу показати. Це пластикова чашка для води, це мій стаканчик для кави, це моя вилка, І це фрукти, які я купила в пластиковій упаковці. Порівняно з Європою, це якийсь капець. В магазинах все, звісно ж, упаковано в пластик, а там пластик в пластику, можеш там розгортати декілька шарів. І коли я там вдома в себе сортую сміття і думаю, щоб я ненароком кудись пластик не закинула в змішане, і я так про це переживаю, тут взагалі про це ніхто не париться. І наскільки я говорила зі своїми колегами, вони такі, ну, у нас швидкий ритм життя, простіше, звісно, просто поїсти і все викинути, і купити нове. Але я так скучила за своїми металевими вилками і за своєю керамічною чашкою. Оце точно не думала, що буду скучати саме за цим. Далі розкажу трошки про супермаркети, тому що вивчати супермаркети – це такий веселий атракціон в новій країні. Розумієш, що в них там продається, на що вони звертають увагу. Я була тут в двох великих супермаркетах. Один називається Target, другий Whole Foods. Target – це, я так зрозуміла, більше як наш Ашан. Там є все від електроніки, домашнього декору до засобів косметичних і навіть ліків. Звісно, там є відділ їжі, і відділ їжі <laughs> мене, звісно ж, цікавить більше. Те, що найбільший відділ з відділу їжі – це відділ солодких вод. Тут цієї води купа з різними смаками, з різними фінтіклюшками. Я навіть не очікувала. Ну і це факт, що тут люди помішані на цих солодких водах. Про це я теж пізніше скажу, бо я їх пробувала, вони просто гидота якась. В цьому таргеті я шукала для себе відділ з йогуртами і кисломолочними продуктами, бо я тільки приїхала і хотіла якийсь йогурт. Там з цього величезного простору отака малесенька поличка з цими йогуртами. А того, там, де нема підсолоджувачів, це взагалі можеш і не шукати. Але я потім поговорила зі своїми колегами, вони мені сказали, що Target – це не найкраще місце, щоб купляти їжу, і краще піти в Whole Foods. Це вже більш приємний супермаркет їжі. І Whole Foods насправді мені більше схоже на наш Сільпо. Але як розказують про цей супермаркет, наприклад, в TikTok чи в якихось Reels, що це якийсь там розкішний супермаркет. Ні, це не розкішний супермаркет, особливо порівняно з Україною. Це просто, не знаю, нормальний <laughs> супермаркет. Там уже є нормальний відділ з сирами, там є прикольний відділ з солодощами, там був прикольний шоколад, не знаю, наскільки він смачний, я не купляла, але я вам так скажу, їжа в Америці просто отстой. Але про це пізніше. І ще те, що мене здивувало в Whole Foods, це те, що там є ціла секція вітамінів і БАДів і всяких добавок вітамінних. Для мене це, звісно, диковато, бо я не люблю назначати сама собі якісь вітаміни і пити їх. Але Тут це дуже розвинено, бо ці вітаміни там всякі є. І в таблетках, і в желейках, і в сашетках, і в капельках, у всьому. Таке враження, що це ціла культура, типу, підтримай себе добавками. Не знаю. Я про це чула в Тіктокі, але тут прямо відчула, що це реальність. Тепер про їжу. Як я вже казала, їжа тут повний треш, повна катастрофа. Наскільки я зрозуміла, то тут реально треба або десь ходити їсти, або самі готувати вдома, що я не люблю. Бо все, що купляєш отак от просто перекусити з супермаркету, це просто... Головна причина для мене, чого воно все таке гидотне, це тому що скрізь є або якісь підсолоджувачі смаку, або воно дуже в спеціях. Якщо це кава, мене, наприклад, водили мої колеги в кав'ярню, в якій вони весь час тусуються, і там звичайна кава, ну це не варіант, там або якесь фрапучино з вершками, з солоною карамеллю, або з лавандою, або, ну ви зрозуміли, що ці сиропи, це там стандарт. Навіть звичайна вода в пляшках, яку я п'ю, вона мені дуже несмачна і відчувається як з-під крану. Неважливо, це дешева вода чи дорога. Боже, а хліб? Хліб – це якась катастрофа, оцей тостовий, оцей звичайний білий хліб, який можна в тостер засунути. Боже, який він ужасний. Він наче пластиліновий і воняє тряпками. І навіть круасани я собі брала з Whole Foods, з цього більш-менш дорогого супермаркету, і вони повний відстій, бо я брала з шоколадними крошками, і ці шоколадні крошки, ну вони наче якийсь найдешевший шоколад за тебе. Але фрукти тут просто ідеальні. Оце я тут на фруктах сижу. Тут дуже смачні кавуни, дині, ананаси, ківі, виноград. Оце я на них тут і жила. З приводу розваг, ну ви як зрозуміли, це місто, це більше таке містечко. Я тут виходила прогулятися, ну, як по стандарту. В центрі місті щось є, але центр, ну, отакого розміру. <laughs> Там можна його обійти за 10 хвилин. Там є музей, театр, вокзал. Ну і все. І наскільки я зрозуміла, якщо ви хочете кудись піти розвіятися, це треба їхати в Сан-Франциско. Сан-Франциско – це ще один fail. В цю поїздку я там була вже другий раз в моєму житті, і це ще більше підкріпило, що це найгірше місце, може і навіть у світі, для мене, для життя. Я просто гуляла і ненароком повернула не на ту вулицю. Ну, знаєте, як туристи гуляють і звертають по різним вулицям. І я побачила всю цю красу з бездомними людьми, з шалено диким сморідом, і з людськими відходами на тротуарі, і з наркотиками. Я відчувала себе дуже, дуже, наче в небезпеці.
І це головний мінус, який є у цього міста. Ну, а другий мінус – це те, що все місто побудоване на пагорбах, а так як я люблю гуляти, то це виходить, ти або піднімаєшся наверх на гору і вже задихаєшся, а потім скочуєшся вниз. І для прогулянок це місто теж не пасує. Але я все-таки сходила на пірс 39, це пірс з морськими котиками. Ну, вони милі, можна на них подивитися, вони такі безтурботні, але це точно не варто того, щоб жити в цьому місті. Ну, як ви зрозуміли, я не дуже в захваті від оцього всього. Ця вся атмосфера, мабуть, не дуже відповідає моєму лайфстайлу. А особливо, коли я сюди приїхала тільки після Нью-Йорку, і від Нью-Йорка в мене була купа класних вражень, то це містечко відчувається точно як село. І чому сюди приїжджають, це просто щоб працювати і заробляти гроші. І 100% це моя перша думка. І якщо захотіти, звісно, можна знайти, мабуть, класну кав'ярню, класну пекарню, класний якийсь фітнес для себе, чим тут зайнятися. Але це такі мої перші враження, і я дуже рада, що зараз я піду збирати чемодан і завтра їду додому. Якщо ви були в Каліфорнії, діліться своїми враженнями, а ми зустрінемося з вами скоро. Пока!